Олександрійський. Про грецьке запозичення, розділ чотирнадцятий, продовження. Ідеальна держава Платона. Згідно з Платоном, всі ми брати, оскільки створені одним Богом і маємо одного вчителя. Однак, хоча всі члени держави брати, скажемо ми так, продовжує цей міф, але Бог, який виліпив нас до тих з вас, хто здатний правити, до місця при народження золото і тому вони найбільш цінні, а до їхніх помічників срібло, залізо, ж мідь, до хліборобів і різних ремісників. Тому далі він говорить, що деякі з них з необхідності прагнуть обійняти і люблять те, що веде до знання, інші ж обмежуються думкою. Так що нехтування звище він учить про обрання натури, які прагнуть до знання, ці три природи людей, які вважають деякі відповідають трьом таким суспільствам. Політієс. Єврейське – це срібло, еллінське останнє третє, християнське найбільш досконале, оскільки в ньому добільше царське золото, Святий Дух. Наступні слова з Теетету описується те, що цілком відповідає ідеалу християнського життя. Поговоримо про корифеїв, бо що можна сказати не про тих, хто є філософством, без особливого завзяття, ні з ранньої юності не, не знають дороги ні вгору, ні в суд, ні раду, ні будь-яке інше громадянське зібрання, законів і постанов, усне та письмово вони не бачили ніколи і не чули. Вони не прагнуть вступити в товариство з метою отримання посади, сходки, бенкети, нічні процесії, з флейтистами їм не можуть наснитися навіть уві сні, чи доброго, чи поганого роду хто з громадян, у якого які неприємності через батьків, усе ще більше приховано від такої людини, ні за приказкою, скільки мір води у морі. Йому невідомо навіть, що він всього не знає, бо отримується від нього не заради пошани, але справа йде так, що одне лише тіло його перебуває у місті, разом же знехтувати всім щирим, як поріжнім і нікчемним, ширяє над усім згідно з Піндаром, міряючи простори землі, опускаючи під землю і підносячи швидше небесне світило, усюди ж відчуваючи природу будь-якої речі в цілому. Далі порівнюємо це словами Господа. Нехай буде вам так, так, ні, ні. Наступний вислів. Не вправі споступатися неправді і приховувати істини. Або ж такі слова з десятої книги законів: не говори ні похвали, ні клятву з нашою забороною, не кляніться. Аристовул. Продовження. Всі вони разом і Піфагор, і Сократ, і Платон в одний голос говорять, що чули голос Бога, коли споглядали процес створення всього сущого, створеного безперервно, підтримуваний Богом, але вони, мабуть, чули слова Мойсея, він сказав і сталося. Адже він таким способом описав божественне творіння словом, поети про створення людини. Що ж до створення людини з пороху, то філософи постійно говорять про тіло, яке має земляну природу, Гомер, не сумніваючись, вимовляє таке прокляття: та станьте ви всі водою і брудом. Так само і говорить Ісаїя, і нога ваша нехай топче їх, як бруд.
А Калімах пише, зрозуміло, було це в часи, коли птахи, морські тварини, чотириногі вимовляли звуки, як глина Прометея. І знову, якщо ти і ти створений Прометеєм, то все інакше, як з тієї глини. Якщо отже говорить про Піндору, славному Гефесту, віддав він наказ якомога швидше земля з водою змішати, людський голос і розум всередину закласти. Символізм вогню, води, землі. Стоїки природи визнають як створений вогонь, який послідовно рухається шляхом породження і діяльно рухається сам собою. У писанні, відповідно, Бог і Лос алегорично названі вогонь і світло. І Гомер міфі про розлучення Тефії океану чи не відобразив видіння води від землі та утворення суші. Він говорить, ті, хто довго люб'язно серцем обіймав і шлюбного ложа, довго їх цуралися боги. Іліада, зауважено, що за деяким зауваженням Тіфія справді означала землю. Радше за все назва походить від Тіфі, готувальниці, мати всього. Про богослов'я поетів і філософів. Підемо далі. Найбільш розумні з еллінів припускали, приписували Богу провіденціальну силу. Наприклад, Епіхар, і він був піфагорійцем, говорить, від Бога нічого не проховати, годиться тобі це знати, він наглядає за нами і нема для нього неможливо. Або ліричний поет, Бог може непроглядної пітьми ночі витягти ні з чим не заплямоване світло із темного тлумачення імли, чисте сяйво дня. Тим самим він говорить, що тільки Бог може створити ніч серед білого дня, а радше в поемі про явлення висловлюється так. Скажімо спочатку про Зевса, нехай же жоден смертний не навчається залишити його ім'я незгаданим. Повсюди повно Зевса, всі вулиці, всі місця народні збори глибини моря, гавані все свідчить про нього. Далі він додає, маючи на увазі творіння, бо ми його діти того, хто милостивий до людей, він дає знаки початку всього, він кличе людей до їхніх справ, помістивши зірки на небі і розташувавши сузір'я, і він увінчав рік цими зірками, і вони призначені знаменувати людям їхню працю, щоб все росло за порядком, тому ми завжди звертаємося до нього, починаючи будь-яке діло або його, завершуючи, ми говоримо: слава тобі, Отче великий, чудесний, всім захистом. І ще до цього Гомер, описуючи щит, викований Гефестом, в повній згоді з Мойсеєм, сказав: там зобразив він землю, зобразив море і небо. Він прекрасні зірки, які вінчаються небо. Справді оспіваний поетом і авторами прозованих творів, Зевс підносить наш розум до Бога. Демокрит подає це так, справді мало на світі людей, які підносять свої руки до того, що еліни її називають повітрям і кажуть, що все судить Зевс, все вирішує сам, і все знає, дає, збирає і панує над усім.
Піндар вже біотіє в логічній формі, адже він піфагорійцям говорить: один рід людей і богів від однієї матері отримали все життя, тобто з матерії. Він вже говорить, що існує тільки один отець-художник, який в міру нашої здібності веде нас до богоподібного стану. Але я забув про Платона, адже в своїй, в своєму листі до Ераста і Кіріска, базуючись на єврейському писанні, говорить про отця і сина, ви справедливо повинні принести клятву з усією серйозністю, але не з такою серйозністю, яка неприємна, і з подібним жартом, клянучись іменем Бога, владики всього сущого, і ім'я могутнього Отця, якого владики винуватця існуючого, якого, якщо ми справжні філософи, повинні знати. Бог називається Отцем також і в Тимеї, Боги богів і ваш деміург, Отець всього створеного, Платон про Святу Трійцю. Коли ж він говорить, що все тяжіє до, до царя всього і все відбувається до нього, і він причина всього прекрасного, до другого ж тяжіє друге до третього, третє, і це варто розуміти як вказівку на Святу Тройцю, третій в ній Святий Дух, другий син, якого все сталося з волі Отця, небесна подорож душі. Далі в десятій книзі держав Платон згадує про якогось Ера, сина Юрменія, і Памфілія, який був не хто інший, як Зороастр. Написано це Зороастром, сином Вірменії, узгодженим з Памфілія, який був убитий в битві, побув, побував в Аїді і дізнався це від самих богів. Це Зороастр, як говорить Платон, ожив через дванадцять днів після смерті, будучи вже на похованому багатті. Це можна було розуміти як натяк на воскресіння, або як на вказано на це, що по своєму сходженні душі повинні пройти через усі дванадцять знаків зодіаком. Той же самий шлях вони повторять при сходженні для нового народження. Саме так потрібно розуміти дванадцять подвигів Геракла, після звершення яких душа нарешті звільнилася від негараздів цього світу. Космічний цикл. Не забудьмо згадати і Емпедокла, оскільки саме згідно з вченням цього фізика всі речі періодично поновлюються і перетворюються в вогняну сутність. Цілком очевидно, що так, таких думок дотримувався Геракліт Ефеський, який навчав про вічний космос, але також і про інше, що він підвладне загибелі, однак усвідомлюючи, що це останнє зазначене його влаштування є космос, не відрізняється від попереднього, який знаходиться в певному стані. Те, що єдине, але який складається з сукупності сукупності, і космос він вважав вічним, проявляючи з наступного. Цей космос один той самий для всіх, якого не створив ніхто з богів, ніхто з людей, однак він був і є буде вічно живий вогонь, що розмірно спалахує і розмірно згасає. І те, що він вважав його також народженим і схильним до загибелі, показують ті слова перетворення вогню спочатку моря, а перетворення моря наполовину земля, наполовину Пристір, ураган, вихор, вир. Це означає таке вогонь сили всім керуючого логоса і Бога перетвориться через повітря у вологу природу, і сім'я космічної зміни, тобто те, що в ній називає морем. Цього останнє виникає земля і небо, все, що міститься між ними. Потім космос знову повертається до свого початкового стану і запалюється, як це зрозуміло, в наступному висловлюванні. Море втрачається і наповнюється до тієї самої міри логос, яка була раніше, ніж воно стало землею. Те ж саме сказано і про іншу першоначало. Найбільш відомий зі стоїків подібний спосіб вчить, що спалах космосу, про нього управління, зокрема про місце людини в ньому і про підтримку епідемоніс нашої душі. Платон у сьомій книзі держави назвав земний день темрявою, маючи на увазі князів темряви цього світу. В іншому ж місці, слідуючи Геракліту, він учив, що сходження душі тіла подібно до сну і смерті, однак чи це саме проголосив дух, який говорить через Давида про нашого Спасителя: я ліг і спав, але встаю, бо Господь підтримує мене. Отже, не тільки Воскресіння Христа педагогічно назвав пробудженням, а й втілення Господа позначив як сон. Сам Спаситель тому і заповідав пильнуйте, тобто турбуйтеся про життя і про те, як вільнилися свою душу від власті тіла. Числовий символізм. У десятій книзі держав Платон пророчий говорить про День Господній. Всім, хто провів на тому лузі сім, сім днів, на восьме необхідно було встати, відправитися в дорогу, щоб пройти її за чотири дні. Луг означає нерухому сферу, місце тихе, приємне обитель святих. Сім днів – це рух семи планет і діла створіння, які відбуваються впродовж семи днів, які ведуть до заспокоєння. Через всі ці планетарні блукання і рух шлях веде на небо до восьмого руху і до восьмого дня. Чотири дні шляху, які здійснює душа, означають просування через чотири стихії. Священну седмицю ж шанували не тільки юдеї, але й еліни, адже відповідно до семирічного циклу рухається весь космос, жива рослинна природа. Гесіод виразив це так: день священний, день перед першим числом, і четвертий, день сьомий, і знову у сьомий день заблищало сонячне світло, і Гомер, і, і на сьоме коло, коли настав святий день, і знову сімка святе число, і ще все, день сьомий, коли все здійсниться, нарешті сьомий ранок залишили ми річку Ахерон. І поет Калімах пише: до сьомого ранку все здійсниться, і знову день сьомий прекрасний, сьоме творіння також сімкою одночасною, перше останнім, і нарешті сімка створена на зоряному небі, поблискуючи щодня відновлює круговий рух, і сімка обожнюється в елегіях Солона, просто Платона про Спасителя. Хіба не просто про спасіння промовляє Платон у третій книзі держави? Справді, в Писанні сказано, віддали праведників з нашого середовища, вони нам перешкода, за Платоном не настільки праведна людина піддається бичуванню, катуванню на дибі, і на неї накладають кайдани, випалять їй очі після цих злих мук, посадять на палю.
Неантропоморфність Бога. Послідовник Сократа Антисфен, перефразовуючи слова Писання, кому подібне, подібне мене, говорить Господь, пише, Бог ні на кого не схожий, тому ніяк зображення не в силах що-небудь сказати про нього. Цю саму думку висловлює Ксенофонт Афінський, той, хто тримає у гармонійному порядку весь всесвіт. Цей Бог, великі діяння, які ми бачимо, залишається невидимим для нас. Має на увазі також, що сонце, яке ніби для всіх видимим, проте не дозволяє людині пильно зглядати його. Але якщо хтось надумає сміливо глянути на нього, то тому воно підіймає зір. Хто тілесними очима побачить безсмертного Бога, небесного істинного, що мешкає у зеніті. Адже навіть променям сонця не в силах протиставити слабкий людський зір, прорікає Сивіла. І тому і Ксенофан Колофона, навчаючи про те, що Бог єдиний і безтілесний, додає: один тільки Бог між богів і людей найбільший, де схожий він зі смертним ні, ні ликом, ні розумом. І знову люди думають, що боги народжені той самий одяг мають і голос, зовнішність і далі. Якби мали руки бики або леви, або коні, щоб малювати чи творити статуї, як люди. Тоді коні на коней, а бики на биків схоже намалювати богів, і тіла їхні зробили б точно такими, які у кожного є вигляд. Прислухаємося до слів лірика Вакхиліда про божество, яке безобразним, неподвладним, недолугим, безкарно ні в чому не подібне до людей. Стоїк Клеанф так міркує про Бога в одній із своїх поем. Питаєте, яка природа блага, послухайте ж. Воно впорядковане, справедливе, святе, благочестиве, самовладне, корисне, красиве, приємне, величне, належне, завжди придатне, безстрашне, безпечальне, спасительне, безболісне, вигідне, славне, непохитне, дружелюбне, шановне, гармонійне. Знамените, скромне, уважає доброзичливе, ревне та старіюче, та старіюче, безкорисно, незмінне. Він же, подібно до осуджуючи диявольське поклонство, додає: рабом є той, хто придивляється до людських думок, наче з тих можна витягнути щонебудь корисне. Справді, вчення про божественне не варто базуватися на думці більшості. Ні не може повірити, що таємно, через значну подібність лиходіїв. До тебе сам Зевс під виглядом людини прокрався у спальню. Говорить Амфіон Антіопі, а Софокл ще відвертіший. Сам Зевс став з матір'ю його. І не золотим дощем, ні в опіренні, фальшивим лебеді, але немов діву Плевронську, її він запліднив. А як це може чоловік у розквіті сил? Далі він, продовжуючи зображати в деталях нестриманість Зевса, пише: поспішаючи сходами до ложа діви, направився перелюбник і не торкаючись її до їжі, ні до питва, його серцевий порив тягне до ложа, і ніч розкрила їм обійми кохання. Але залишимо те театралам їхній дурості. Геракліт же пише так, ось саме цю мову, яка існує вічно, люди не розуміють, перш ніж вислухати і послухавши її одного разу. Лірик ми Меланипід співає, почуй мене очі смертних здивування, владики вічної душі, великому Парменіду, та його називає Платон у софісті, припускаючи такі слова про божественний безліч знаків, Тому що суще не виникло і не схильне до загибелі, і не ціле, і народ непохитне, і ненароджене. Гесіод пише: ти цар, ти володар всім безсмертним, силою з тобою, хто зрівняється?